Друзі, всім привіт! Повертаємось нарешті до оглядів. Давно у нас не було такого відео, і цього разу головним героєм відео стане Е100. Огляд по ньому вже роблю після того, навіть як взяв три позначки, щоб уже сформувати свою остаточну думку, знаєте, бути впевненим в тому, що я говорю, а не робити огляд там після 10-20 боїв, коли покатав там, можливо, в одній підкрученій сесії і дещо вже не зовсім об'єктивну свою думку ти висловлюєш. В попередньому відео я запитував вас, яким же був перший танк, на якому я взяв три позначки взагалі в грі за увесь час. І на мій великий подив, при тому, що на стрімах я неодноразово казав, що це був ІС-6, на якому я взяв три позначки просто випадково. Я просто фармив і помітив, що в мене після одного збою висвітилось, значить, три позначки. І ніхто цього не вгадав, при тому, що я робив там купу підказок, і люди були дуже близько, перезвали просто всі танки із гілки ІС, це був ІС-7, ІС-4, ІС просто ІС, і третій ІС. Всі, абсолютно всі переназвали, але ІС-6 ніхто не назвав. Отже, тепер нове запитання. Який танк я прокачав першим на цьому аккаунті, на твінку моєму ChelDin? Який танк був прокачаним першим? Так як на минуле запитання правильної відповіді так і не знайшлося, тому цього разу буде два переможці, яким я скину по 500 голди. Це ті, хто дадуть правильну відповідь раніше за всіх. Цього разу підказувати я не буду, нічого вам говорити не буду. Результати підіб'ємо через 24 години після виходу відео. А поки що підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, аби не пропускати виходи нових відео. А тепер перейдемо до огляду. Е100. Танк, який колись був улюбленцем багатьох гравців, використовувався він і в кланових боях, хтось любив і в рандомі на ньому пограти, тому що на той момент варіантів було небагато. В тебе був або Маус, або Е100. Маус не всім подобався, тому що він був досить таки повільний, там Маусган, туди-сюди, не дуже людям заходив. Е100 дещо швидший, більша альфа, поприємніше, знаєте, по 750 кидати, тому що від альфи грати приємніше, треба менше підставлятися. Але багато чого змінилося в грі, виходили нові танки, апався той же Маус, і Е100 став дещо неактуальним. Але Е100 не так давно теж зазнав деяких апів, апнули йому бронепробиття, апнули йому броню, в лоб башти, зокрема, і тепер він став дуже-дуже такий хорошенький. І через те я, власне, вирішив його і прокачати. Я ніколи в житті на ньому не грав, там пару раз, може, на тесті ще в якомусь 2016 році, і все. А так я його на жодному аккаунті не прокачував.
І, в принципі, я можу з впевненістю сказати, після того, як я вже відіграв більше 100 боїв, взяв на ньому три позначки, що танчик класний і до прокачки я вам раджу. Катав я його на двох гарматах, є тут стокова гармата на 530 альфи і є топова на 750. З впевненістю можу сказати, що для рандому однозначно топова гармата на 750. Вище пробиття кумулятивом 334 проти 310 на стоковій гарматі. Менше треба підставлятися. Однозначно ставимо топову гармату для рандому. Тому що на стоковій я катав там в 300, в 3300, отак у мене були сесії, я скатав там більше 10 боїв на ній. В той час, як на топовій, в мене були сесії і 4500, і там під 5К. Були, звичайно, теж на 3300, і там 3500, але це був самий-самий мінімум. Із сильних сторін це, звичайно, броня танку, дуже хороші борти. Від борту витанкувати когось тут не проблема. Проблема, звичайно, це його лоб. Так, лоб пробивається кумулятивами, пробивається він ПТшками 10 рівня, взагалі без проблем. Гармату, в принципі, можна виділити теж як плюс з альфою. При цій альфі в неї непоганий такий ДПМ. Але, звичайно, мінус — це швидкість польоту, тому що швидкість польоту кумулятива там 606 метрів, а ББшки 700, там 60 плюс-мінус. Це теж небагато. Ну і само собою динаміка. Але що ми хочемо від динаміки такого монстра, коли в ньому стільки ваги, стільки броні? Ну тут, в принципі, до динаміки придиратися не варто. Боєзапас. Тут ми розберемо дві гармати, поговоримо не тільки там про снаряди, а й взагалі про ТТХ самих гармат. І от перша гармата у нас іде стокова. Тут у неї боєзапас на 72 снаряди, при альфі 530. <laughs> Це дуже багато. Ви можете увесь бій просто стояти, блайндити, блайндити там, і всі снаряди навіть ви не вистрілите. По ТТХ на моїх налаштуваннях в мене вийшло 2.36 час зведення і 0.34 розкид. Це при тому, що там стоїть вже в мене будування паралакса, само собою. 3.336 ДПМ на цій гарматі. Досить такий непоганий вибір цієї гармати для ГКшників. Там, в принципі, так, якщо натовпом є сотих ви катаєте, то можна і використовувати. По самих же снарядах. ББшка 246 пробиття, швидкість польоту 920 метрів. Швидкість польоту нормальна, пробиття невисоке. Невисоке пробиття, не дуже добре. Підкалібр 311 пробиття, 1150 швидкість польоту. Що пробиття, що швидкість польоту для підкалібера тут відверто поганенькі. Ну, важкувато пробивати танки з таким пробиттям.
Не рекомендую все ж таки для рандому ставити цю гармату, тому що ні на ББшках, ні на голді тут ви особливо не попробиваєте якогось там тайпа 5 Хеві, Мауса. Я з таким стикався неодноразово. І фугаси 65 пробиття, швидкість польоту 920, так само як і в ББшки, середня шкода 670. Тепер же топова гармата Альфа 750, зведення 2,54, розкид 0,35, ДПМ 2832. На 500 одиниць нижче ДПМ, і це відчутно, це дуже таки відчутно, і ви можете сказати, блін, чувак, так там набагато вищий ДПМ. Да, але ні, тому що там ви не пробиваєте, ви стріляєте частіше, а значить ви частіше підставляєтесь, а на Е100, ну, цього робити дуже не варто. Плюс в грі, повірте, простіше грати від альфи, і от я зайвий раз в цьому переконався. По снарядах ББшка 750, середня шкода 246 пробиття, так само, але швидкість польоту уже 757 метрів, на відміну від тих 920, які були на стоковій. Дуже повільно летить ББшка. Кумулятив 334 пробиття. Дуже добре. Непоганий кумулятив, дуже хороший. Колись у Е100 був слабенький кумулятив, там, здається, з пробиттям щось близько 310. Тепер йому апнули, і він став досить таки непоганий. Ну, дуже хороший, я б сказав. Але швидкість польоту 606 метрів. Неймовірно повільно летить кумулятив, летить навісом. І це дуже погано, звичайно. Але повторимо, що грати тут доводиться все ж таки перестрілка з ближніх дистанцій йде в основному, тому, ну, не критично, знаєте це. Фугас 85 пробиття, добре, швидкість польоту 757, так само як і в ББшки, шкода 950, що в принципі дуже-дуже добре. По обладнанню на ньому моя збірка — це, звичайно ж, експериментальне загартування, досилач та стабілізатор. Ну, експериментальне загартування. Чому? Тому що це дуже класна тема, воно, окрім того, що додає ХП та міцність катка, плюс бонус від компонування, плюс 70, тут в мене в даному випадку воно другого рівня, плюс 70 до міцності внутрішніх модулів. Це дуже добре, тому я, в принципі, рекомендую завжди ставити експериментальне загартування, якщо воно у вас є. Віддавати перевагу все ж таки йому, аніж там звичайному загальному. Звичайно, можна в деяких танках, коли їх не сильно критують, то можна ставити бонове, да. Але в більшості випадків, в подавляючій більшості випадків, ставте, звичайно ж, експериментальне загартування. Досилач, зрозуміло, для того, щоб був вищий ДПМ, там непогано воно плюсує і на першу гармату і на другу, і стабілізатор. Стабілізатор, само собою, для того, щоб можна було кидати на ходу. Стабілізація тут, ну, така собі, в принципі, нормальна, враховуючи, що швидкість танку невисока, ще докидуєте стабілізатор і на ходу можна, іноді на ньому можна вкидувати. Польова модернізація. Базовий у нас тут постійний бонус. Це плюс до запасу міцності 5% і плюсує вона нам аж 140 хп, що досить таки непогано. По модифікаціям я поставив, так як я катав на топовій гарматі, то я поставив будування паралакса і, власне, зменшив розкид і пожертвував трошки швидкістю зведення. Швидкістю зведення пожертвував, тому що альфа висока, все одно тобі доводиться тут постійно на ньому зводитись. Та й плюс танк такий, знаєте, що ви на ходу там же ж не будете кататись, як на ЄБР кидати. В основному всі тички у вас з місця, час звестися у вас є. І плюс перестрілки впритул, з коротких відстаней, подавляючій більшості, тому ось так от. А розкид там на 1 соту менше, ну десь трошечки, може, точніше стане. І, само собою, ставлю електропривід перископу, даю плюс до огляду, можна, в принципі, ставити звукоізоляцію, щоб не так вас арта там не так сильно станила, дещо менше буде там 1-2 секунди воно вам зріже, але я особисто не бачу в цьому ніякої переваги, а от 3% до огляду, їх там 13 метрів, це, ну, в принципі, непогано. І, звичайно ж, у нас другий рульовий слот або рухливість, або вогнева потужність. Ну, звичайно ж, вогнева потужність, тому що з турбіною я тут не катав, тому ні про яку рухливість мова й не йде. По екіпажу тут у нас аж 6 членів екіпажу, є радист, є заряджаючий. І що б я хотів порекомендувати, обов'язково качайте гострий зір і радіоперехоплення. Завжди у таких величезних, там, знаєте, масивних, важких танків повільних, качайте огляд, качайте. Щоб не було такого, знаєте, що вас там якісь танки розкидують, а ви не можете їх висвітити. Ви повільненько собі їдете, ледь-ледь їдете, там пушите, припустимо, якусь алею. Вони вас розстрілюють, відкочуються назад, відкочуються, а ви не можете їх наздогнати і висвітити. Тому качайте огляд завжди. Я вкачав і радіоперехоплення, і гострий зір тут вкачав. Само собою, ремонт, плавний поворот, плавний хід, 100% качається. У заряджаючих, у обох качаємо інтуїцію, щоб вона давала максимальний нам бонус.
Безконтактну боєукладку, само собою, качаємо ремонт теж. І що я помітив, обов'язково качайте пожежогасіння. Просто обов'язково. Тому що майже кожна тичка вам в корму, і це підпал. Дуже часто, дуже часто прилітають підпали в корму. Тільки ви розвернулись до когось спиною, постріл в корму, і ви горите. Тому пожежогасіння качати тут обов'язково. Тепер же давайте детально розберемо його броню. Без сумніву, його сильна сторона, взагалі в цілому як танку. Але і в броні є мінуси. Само собою НЛД. Розмір НЛД, перш за все, НЛД 150 мм, хоча воно під хорошим кутом. І, в принципі, там якісь вісімки базовими снарядами, навіть вас, якщо прямо стоять, можуть сюди не пробивати. Але, звичайно ж, десятки сюди пробивають, голдою пробивають дуже легко, ББшками там уже так, можна десь довернути. Але мінус в тому, що ми дуже повільні і швидко мансувати корпусом, там крутити у вас не вийде. Тому швидше за все в НЛД вас прошиватимуть стабільно. І такий маленький, але не за своїм значенням, а суто за розміром, мінус це оця планочка. Тут 190 мм, 150 мм, 190 приведено, від, там може бути 200 в деяких місцях. І вас сюди пробиватимуть і ФВ-183, і ФВ-4005, і БЗ-176. Повірте, вам сюди закидуватимуть фугаси. Були такі ситуації, коли мене в бою двічі пробивала бабаха, просто за два снаряди мене вбивала бабаха, причому закидувала з 450-500 метрів. Це був просто якийсь жах. Ну і лоб башти, сам лоб башти. Його тут дещо апнули, раніше тут було ще менше, зараз 270 мм номінальної броні, що приведено дає нам від 290 до 300 мм, там десь плюс-мінус броні. Можна, звичайно, підвертати башту, само собою, щоб броні було трошки більше, але тут дуже важливо не передовертати, тому що борт башти всього 150 мм, і десь ти трошки передовернув, і тут уже бачимо, з'являються планки 320, ось якщо ми візьмемо голдой під калібр, то під калібр башти вже може пробити сюди. Само собою, якщо проти вас кумулятиви 330, там 340 і 350, то пробиватимуть вас в лоб башти без проблем, там, по суті, як ви не крутіть, вас сюди пробиватимуть. А тепер найголовніший його плюс — це його борти. Борти Е100 — це, напевно, найкращі борти взагалі в грі.
Жоден совок не зрівняється з ним. Є фальшборт, величезний, товстезний фальшборт, який просто дає купу броні, який працює як екран. Отут навіть ви можете бачити невеликі цифри, всього там 160-170 мм показує, але тут рикошетний кут за рахунок цього фальшборта, що він йде під таким кутом. І вам як не стріляй, як ти не став Е100, як не передовертай, вас сюди пробити практично нереально. Може пробити якісь Е3, Е4 в каток своїм підкалібром, і то це за рахунок того, що там голда під калібр. Всі решта, ну, просто не мають шансів вас сюди пробивати. Як тут не передовертай, в принципі, навіть якщо ви просто стоїте бортом, вас пробивають сюди тільки під калібр і ББшки ідеально під прямим кутом. Кумулятиви застряють в фальшборту, який перекриває там, ну, більшу частину борту він перекриває, але верхню частину ось сюди вже можуть пробивати навіть і кумулятивами. Ну і плюс шикарна корма, можна назвати її дійсно хорошою, 150 мм аж. Тобто можете не переживати, що вас там заїдуть, будуть рвати в спину фугасами, ні, такого не буде. Але, як я вже говорив, підпали даються досить таки часто сюди, тому кормою до противника краще не повертайтесь. Ну і вашій увазі бій, той самий крайній бій на Е100, в якому я й взяв ці три відмітні позначки. Бачимо, за балансом у мене дуже-дуже добре. Немає артилерії, є дев'ятки в бою, мало ПТ, всього-навсього 4 штуки, і причому такі, знаєте, ПТшки, ну, які на базі в кущах всі стояти не будуть. Немає супер-пупер імп, там для мене таких, як є треті, які могли б мене пробивати, а мені натомість їх пробивати було б дуже важко. Є яга, яка, звичайно ж, <laughs> прошиє на 1000 кумулятивом своїм 420, але ягу мені пробивати набагато простіше, аніж того ж самого Є3. Ну і важкі танки в них не супер, щоб сказати, там імби, знаєте, і ПЗ-7, і 705, це все, в принципі, мною контриться. От, проїжджає 705, приїжджаємо ми сюди на позицію, у нас ІС-4, 430 грають ліворуч, що дуже добре, а ми з фейсом відіграємо від цієї позиції. Помиляється тут ПЗ-7, і я кидаю тут така, знаєте, напіввертушка, недозведений я був, звичайно, я стояв, кидав з місця, але не дозвівся, і закидую в НЛД. Дуже добре, дуже важливий був цей перший дамаг, знаєте, як бій почнеться, так він в тебе і закінчиться, якщо першу тичку ти не даєш, ту, яку маєш давати, то все. Швидше за все, в бою тебе нічого доброго не очікує.
Тим не менше, дамаг я дав, чекаю. Думаю, що він буде підставлятися, був впевнений, що він буде підставлятися. Так він робить. Даю ще один дамаг, тут уже піджимається під нас Е5. Він пробиває фейса, я натомість танкую ПЗ-7. ПЗ-7 цей починає прокочувати до свого 705-го, хоче допомогти йому там пропушити, очевидно. Але побачимо, як у них це вийде. Тут уже пушить Е5, Яга одночасно виїжджають. Мене Е5 пробиває ББХу, Яга стріляє кумулятивом. І Яга мене не пробиває. Невідомо, не пробила вона чи через те, що влучила в борт башні, нібито на борту башти пробиття, не пробиття, точніше, немає. Я думаю, може через те, що я наїхав, підняв корпус і вона влучила мені в ВЛД чи куди, от чесно, на танку не видно, але дуже мені пощастило, вона мене не пробиває. Не пробиває також і 257. Я від'їжджаю назад, тому що розумію, що якщо я стоятиму там, в мене все буде дуже погано. Яга мінусує фейса, я пробиваю натомість Ягу. І тут у мене дуже хороша позиція. Я можу відкотитись назад, вийти під своїх союзників на центрі, можу підставити під ПТ, які на базі, в принципі, зараз вони мене не цілять, але якщо що, можуть переїхати. Танкую Е5, і в них помирають всі танки ліворуч. Підставляється 257, я його спокійнесенько пробиваю, ну, цей танк це взагалі мені не рівня. У мене є 430 ліворуч, тут стою я, майже фуловий, і ми можемо тепер просто на дві сторони відволікати противників і спокійно їх розвалювати. Є також Progetto 65, зараз на даний момент у нас уже на горі, і противники затискаються, починають відволікатися одночасно на нас трьох. Я виходжу, даю пробиття Е5. До речі, мені дуже щастить, що Е5, що 257 грають на ББшках. Не знаю, на що вони розраховують. Ну, ви самі, власне, можете побачити, що ББшками проти вас, ну, у противників немає взагалі ніяких шансів. Тим паче, якщо ви закриваєте своє НЛД, в башту вони ніяк не пробивають, треба вицілювати маленьку планочку. Я не пробиваю зараз Ягу, бо вона шотна, напевно, через те, але її добирає мій союзник на горі. Мені йде Е5, хочу добирати його, але його мінусує Леопард, тому мені вже доводиться добирати 257. Ну і на цей момент 4600. У мене перед боєм було відсоток 94,71, тому 4600 мені, в принципі, може не вистачити для трьох позначок, мені треба давати ще дамаг. Засвітився Кунзепанзер, приїхав він сюди, але він якось начебто і не сильно поспішає втікати. І ще не світився Гріль. Ну, Гріль швидше за все стоїть на базі, але в мене є 2600 хп, я можу собі спокійно дозволити вийти, дати в Кунзепанзера, вкотити, прийняти від Гриля, прийняти кілька тичок від Кунзепанзера, і в мене все одно ще залишиться ХП.
Що, власне, зараз я і роблю, приймаю від гриля, вбивають кунзепанзера, засвічується цей гриль на базі, поки що він від мене в сейві, заряджена в мене ББшка, бачимо, він не виїжджає, але я розумію, що рано чи пізно то він здасть назад, або буде пробувати давати дамаг по мені, або ще по комусь, і засвітиться. Я перезаряджаю фугас, так і є, засвічується цей гриль, кидаю фугас і на 1018 його пробиваю. У мене 6321 одиниця дамагу, і мені цього цілком вистачило ще й з запасом для взяття трьох позначок. Тут я думав, ще зараз перезаряджу краще ББшечку, щоб вона швидше долетіла до гриля, але поки я перезаряджаю її, то гриль виїжджає і віддається.